Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо печиво з грушами та родзинками. Це дуже простий та швидкий рецепт. М'якеньке та ніжне тісто, соковиті груші та родзинки. Ідеальна випічка до ароматного чаю. Заливаємо родзинки кропом або ромом і залишимо на 30 хвилин. У м'яке вершкове масло додаємо цукор і збиваємо до посвітління маси. Потім додаємо по одному яйця. І збиваємо кілька хвилин. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Також додаємо дрібку солі і перемішаємо все до однорідності. Вийшло ось таке тісто. З родзинок зливаємо воду і додаємо їх у тісто. До речі, родзинки можна замінити на шоколадні краплі. Груші почистимо від шкірки, розріжемо навпіл і видалимо серцевину. Нарізаємо їх кубиком і додаємо також до тіста. Груші можна замінити на яблука. Все ретельно перемішаємо. Деко застелимо пергаментом і викладаємо ложкою кульки на відстані одна від одної. Ставимо випікатися печиво у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 15 або 20 хвилин. А ось моє ароматне печиво готово.
Ось таке воно ніжне та смачне. Друзі, а якщо вам сподобається це печиво, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!